Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років. 5 серпня 2017 рік, Шахтар Донецьк, Пауло Фонсекі у Харкові на стадіоні Металіст. Шахтар приймає Маріуполь. 3-1. Шахтар Донецьк перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка донечан. Головний тренер команди Пауло Фонсека. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Дар'я Срна, Ісмаїлі по флангах. Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Севідов, головний тренер Маріуполя, 4-1-4-1 стартова розстановка Маріуполя, Худжанов у воротах, Білий, Яворський пара центральних захисників, Неплях, Насонов по флангах, Кольцов, центральний опорний півзахисник, Мішньов, Рудька, відповідно, центральні атакувальні півзахисники, Кажанов, Кісіль по флангах та Фомін у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Маріуполя. Тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Ну що ж, донеччани заволоділи територіальною перевагою. Шахтар більше володів м'ячем на старті матчу, більше команда атакувала. І ось на сьома хвилина матчу Марлос проводить атаку непогано Шахтар по флангу. Марлос віддає передачу на Фреда, Фред віддає передачу на Марлоса, Марлос чекає підтримки Ісмаїлі, підключає Ісмаїлі по правому флангу, Ісмаїлі. Ні, це, друзі, не Ісмаїлі, перепрошую, це Даріо Срна. Прострілює Даріо, Бернард, удар, гол! Гол забиває Шахтар! Бернард замикає простріл Дарія Серни і переправляє м'яч в сітку воріт. Геніально, справді. Донеччани дуже здорово справді розігрують цю атаку і геніальна передача там Даріо Серни. Шахтарі непогані проводили атаки, ще пригадується гарматний удар Фреда. Ні, не Фреда, а Тайсона на 9 хвилині. Там Тайсон пробив доволі таки непогано, але пробив Тайсон повз ворота Маріуполя, в принципі, також. Да, команда хоча й більше грала без м'яча, але все-таки непогані випади Команда Маріуполь все-таки проводила. І не можу сказати я, щоб Маріуполь там, знаєте, якось безнадійно виглядав. Я би такого би не сказав би. Шахтаря, друзі, проходили непогані атаки. Ще пригадується момент на 21-й хвилині, коли Марлос отримав м'яч Марлос! Марлос! Подача Марлоса! І Факундо Феррейра пробиває головою з ударної позиції, але Факундо не забиває. Супер шанс не реалізовує Шахтар. Ще пригадується грамотний удар Тайсона, який Худжанов відбив. Ну, тобто у Шахтаря такі хороші проходили атаки, ударів Серни був непоганий удар, знову Худжанов врятував Маріуполь, але ось вона, 42 хвилина матчу. Шахтар проводить свою позиційну атаку. Фред! Фред віддає передачу на Марлоса. Марлос! В оточенні Марлос перебиває, але Марлос, Марлос, Марлос! Розвертається Марлос, зміщується під ліву ногу. Марлос, Марлос! Забиває гол Марлос! І рахунок стає в матчі 2-0 на користь Шахтаря. Геніальний удар від Марлоса. Під самісіньку стійку, там, до речі, був рикошет від захисника Маріуполя, але Марлос геніально кладе корпус та переправляє м'яч в сітку воріт. Ще там непогані були ще так Шахтаря. Ну, на цьому перша 45 хвилинка завершиться. Ну, другий там Дентіньо, Іван Петряк і Віть Коваленко. Від Шахтаря, Віценєв, Гоміс, Тіщенка вийдуть Маріуполя. Маріуполь непогано, до речі, команда виглядала у таймі номер 2. Ось пригадується, на 59-й хвилині там був вихід 1 на 1. Вдається виграти боротьбу футболісту Маріуполю. Небезпечно момент і П'ятов! Андрій П'ятов рятує в кінці кінців Шахтар. Ось так забив Маріуполь, да, рахунок, якщо би став би 1-2, інтрига би повернулась би в цей матч. А так Шахтар забиває третій м'яч на 67-й хвилині матчу. Дає плоди там штрафний. З правого флангу там, до речі, був штрафний, да. Хороший такий Шахтаря з правого флангу. Подачу виконує Даріо Срна, скидка головою від... Не пам'ятаю, друзі, хто саме там скидав вже. Ось чесно слово, друзі, вже не пам'ятаю, хто саме там скидав. Скоріше за все, це був Дентіньо, який вийшов на тайм номер 2. Може, друзі, чесно помилятися. Ну, скоріше за все, це був Дентіньо. Хоча ні, це точно був не Дентіньо. Ну, друзі, чесно вам кажу, ось точно вже не пам'ятаю. Ісмаїлі. Ісмаїлі це, скоріше за все, був. Ні, не Ісмаїлі, Факундо Феррейра, Факундо Феррейра, да, Факундо Феррейра. Саме Факундо Феррейра робить скидку головою, м'яч залітає до Сергія Кривцова, і Кривцов переправляє м'яч з близької відстані в сітку воріт Маріуполя, там ще рикошет допоміг Сергію. Ну, в кінці кінців Шахтар свій гол збиває. Але Маріуполь здаватися команду уж точно не хотіли, і свою атаку на 71-й хвилині непогано провела. Доволі таки хороший, справді, атаку пройшла Маріуполя.
Справді така хороша така атака проходить у Маріуполя. Дуже здорово все розвивається по правому флангу Кожанов. Просто Кожанова, Тищенко замикається, просто гол! Гол! Маріуполь! Забиває гол! 1-3. Команда один м'яч відквитала, але на цьому суддя дає фінальний свисток. Шахтар все-таки дотримав ось цю перевагу в два м'ячі. І в кінці кінців Шахтар Донецьк обігрує Маріуполь в такому донецькому дербі, якщо так можна сказати, да? З рахунком 3-1. Цей матч 25 серпня 2017 року. Щоб підвести такий підсумок того матчу, то ну, в цілому вже Шахтар все-таки по ділу переміг, але Маріуполь браво. Команда показала хороший такий гідний футбол. І донецькому Шахтарю, ну, уж точно легко не було. Друзі, ну що ж, перейдемо цей матч. Я вам, друзі, хочу побажати добра, щастя. Друзі, хочу вам щастя побажати. Бережіть, друзі, найголовне себе. Це, друзі, найголовне. Тому я вам, друзі, від щирого серця тільки добра бажаю і щастя. Бережіть себе, усім до нових зустрічей, будьте щасливими.